Который Трамп, в конце концов, наверное, сможет.
Американцы идут на Париж, мы берем Берлин, все нормально.
<laughs>
Мне надо еще в Ломбардию зайти, мне надо как бы, чтобы итальянцы там повизжали, вот эти, которые там в парламенте меня запрещают, в Европарламенте.
Торопить переговорный процесс. Пусть себе судачат.
Мне еще надо узнать, как у меня там дела. У меня много дел.
Можно крайне.
А говорят, что там много еще под завалами. Ракета, представь, да еще они отдыхали. Представляешь? Один только в бронежилете был мальчик. двадцать один год. Не контрактники, но чеченцы в основном.
Изнасиловали, хотели убить, но ей она вырвалась, и женщина эта, ей семьдесят три года.
Я скажу больше.
Он же, сука, этот козел развел. Ну я ты в чужое государство лезешь? В Украину зачем полез?
Вот видите,
А мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы нас ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, не, сейчас можно послушать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми розкажемо, до чого ми готуємося і чому для Путіна украй страшно говорити із Дональдом Трампом, але про все, як завжди, по черзі. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно ж, підтримуйте найкращих із кращих, тобто Збройні Сили України. В нас стартує збір для тридцять шостої окремої механізованої бригади морської піхоти. Ми збираємо двісті тисяч на ремонт та відновлення автотранспорту та техніки, які, звісно, постраждали під час бойових дій. Посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Звісно ж, слухайте нас, дивіться і не забувайте донатити. Ну а тим часом часики тікають. Увесь світ затамував подих, а Трамп другу добу не відходить від свого телефону. А все тому, що на завтра призначено зідзвон, тобто розмова Трампа і Путіна. Американці все ще дихають діду в потилицю і прям підганяють його до миру. Але дід, як старий гебешник, пробачте на слові, але на першому побаченні, тобто під час першої розмови, не дає. Йому треба витримати паузу, включити свою невинність, ну аби завтра або вразити білого господаря своєю згодою, або остаточно розсваритись.
Мы никогда этого не делаем, никогда не опережаем события. Разговор действительно готовится, но в нашем понимании, конечно же, разговоры двух президентов не подлежат какому-то априори обсуждению содержательному. Поэтому мы этого не будем делать.
Хоча, направду, в центрі цієї розмови, звісно, буде потенційне перемир'я. Але що тут з'ясували росіяни за цей час? Чому ж вони не поспішають казати так або остаточне ні? Оце ж таки американці як були ворогами Росії, так і залишаються. Ну, іначе як пояснити, що вони хочуть дати фору українській армії на переозброєння та перегрупування.
Ви ж пам'ятаєте, що тридцятиденне перемир'я – це ідея команди Трампа. Ми цього не просили, але були вимушені все ж таки погодитись. А росіяни одразу зрозуміли підступні плани і розкусили цю підставу. Хоча Трамп дупою Маска клянеться, що росіяни дають позитивні сигнали, і що навіть завтра, якраз під час цієї телефонної розмови, звісно, Трамп очікує найкращих з кращих слів від воєнного злочинця Путіна. Ну, нехай Трамп ще раз, і ще раз, і ще раз почує, на якому місці Москва вертіла його слова і погрози, або нехай нарешті вже впроваджує якісь санкції.
Как попытку дать передышку украинским войскам, которые сейчас переживают трудные времена. Российская армия наступает на всех направлениях, и в этой ситуации можно воспринимать как какую-то попытку дать время для перевооружения и перегруппировки украинским военным. Наши позиции, наши озабоченности хорошо всем известны, и мы их довели и до американцев тоже.
Та навіщо ж мир Росії, якщо вона скрізь наступає і перемагає? Це новий наратив, який використовують абсолютно всі. Зараз це був Ушаков, до цього це був воєнний злочинець Путін, ну а далі підтягнеться і вся інша пропаганда. Он вони наступають по всій лінії фронту. Спойлер – ні. Нарешті просуваються в бік Києва. Спойлер теж ні. Беруть міста та армію України в оточення. Спойлер – ні, ні і ще раз ні. Просто принижений та втоптаний у власну сечу Путін має робити вигляд, що він говорить із позиції сили. Ну а Вашингтон йому люб'язно в цьому допомагає і навіть підігрує. За три роки війни Путін та Росія так і не збагнули, що єдині землі, які їх чекають в Україні, це посмертні. Один на півтора.
Мы просили о переговорах.
Нет, кстати, это их инициатива.
Правильно. А с чего вы решили, что нам это выгодно?
Уж точно под статус
Нам как раз, наверное, выгодно нормальное разрешение конфликта.
Почему мы должны исходить? Нет, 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 минуточку. Для...
А вот им выгодно сорвать переговоры.
Стоп. А что такое нормальное разрешение конфликта?
Ну, при, при реализации наших условий. Мы неоднократно их озвучивали.
Правильно. Поэтому, ну хорошо, но это хочется Трампу. Мы выслушиваем Трампа. Не мы просим о мире. Мы были открыты к дипломатическому решению с первого шага, с декабря двадцать первого года. Мы не умоляем о мире. Мы, во-первых, сейчас выигрываем. Мы находимся в активной фазе наступления в Курской области. Попытка Драпатого остановить Мордвичева провалилась. Под Покровском там наши войска выдержали контрнаступ и, наоборот, сейчас опять перехватывают инициативу. Нам-то зачем? У нас еще Одесса, Николаев, там еще до Приднестровья идти.
Может, можно даже вообще не торопить переговорный процесс.
Мне надо еще в Ломбардию зайти. Мне надо как бы, чтобы итальянцы там повизжали, вот эти, которые там в парламенте меня запрещают, в Европарламенте.
Пусть себе судачат.
Мне еще надо узнать, как у меня там дела. У меня много дел.
Можно крайне
Я щось заплуталась? Нагадайте мені, чи я занадто погано вчила географію, бо де між Миколаєвом та Одесою Ломбардія і Італія, чи як саме збирається стрибати воєннозлочинець Соловйов? Але справи у Москви йшли настільки добре, що Соловйов пішов далі і вже готується до відкриття Другого фронту. Тим паче, що нарешті в Другої армії світу, <laughs> яка нічого сама не змогла, будуть справжні боєздатні союзники, тобто армія Сполучених Штатів Америки. Соловйов вже і маршрути на мапі проклав. Йому на Берлін, а американцям треба на Париж. Але нарешті Соловйову і всім іншим не треба носити неправильно склеєні маски. Весь цей час все одно, скільки б вони не транслювали ненависть, не лили жовчі, вони все одно намагалися приховати свою справжню суть. А тепер все. Прямо в прямому ефірі, прямо у своїй студії Соловйов зігує.
Факт, что, ну, Украина скажет, а мы с европейцами пойдем лучше воевать. Ну и не надо нам Америки. И вот тогда второй фронт.
Ну, да, на самом деле, я не думаю, что там будет второй фронт. Но на самом деле, развитие ситуации,
Почему нет? Мне эта идея сегодня весь день очень нравится.
развитие, развитие ситуации, при которой Трамп, в конце концов, наверное, сможет.
Американцы идут на Париж, мы берем Берлин, все нормально.
<laughs> Ну, если, давайте так, если до взятия Парижа и Берлина, то, я думаю, как бы вполне себе вероятен.
Вам не нравится Париж и Берлин?
А, нет, вообще не нравится.
Правильно, поэтому будем...
Эстетически не нравится, да.
Поэтому сначала хоп, потом войдем.
<laughs> Вот. Особенно Париж, господи, такой грязный город.
Согласен.
От якби я, не дай Боже, була глядачем, ну прям серйозним глядачем Соловйова, і це почула і побачила, то в мене був би, було б перше питання. Володь, ты как бы все эти годы рассказывал, что мы сами, то есть вторая армия мира, идет брать Европу, что и Берлин, и Париж, и Варшава, что все это наш, что мы оккупируем, захватим, поставим там триколор. А теперь, оказывается, мы берем с собой пиндосов. Теперь американцы вместе с нами воюют. А что ж мы сами ни на что не способны? Але тут є в мене відповідь. Конечно, способны. На отрицательную жизнь, на положительную смерть. Тож фанатам Тіктоку зараз буде боляче. Все, Тікток навернувся, бо по головному Тікток війську нанесли сокрушаючий удар. В пух і прах розлетілись ніженьки та рученьки, бородки та вусики. А все тому, що у Брянській області завдали удару по базуванню кадирівців. Ну і наш ГУР перехопив абсолютно фантастичну розмову. Свідки кажуть, що перед смертю у кадирівців перед очима пронісся <laughs> Апті Алаудінов, який, як і завжди, наступав в інший бік. Ну, а замість мами кадирівці чомусь кликали якусь вівцю.
А я ж приехала, трохи поотдохнула и поехала на обстрел, на ракета ж попала в солдат. Одели бр... Поехала у Юрковичи туда, забирали раненых. Да, и приехала уже, ну, девять часов домой. Ну, говорят, ши- вот шестерых привезли раненых, а два тяжелых с кровопотерей. И реанимация приезжала, <clears throat> Брянская повезла медицина катастрофу, потому что там тяжелые. Сами везли хлопцы. <clears throat> А говорят, что там много еще под завалами. Ракета пристала, да еще они отдыхали. Представляешь? Один только в бронежилете был мальчик. двадцать один год. Не контрактники, но чеченцы в основном, такие, ну, молоденькие вообще. Самому старшему, наверное, сорок один год. Остальные двадцать четыре, двадцать один. Дети. Ну, не знаю, говорят, этот хлопец, который мне видео показывал, ну, их, я не знаю, забыла, как его зовут, не говорю. Показывал видео, испуганный, бедный.
Та, ну і що ж виходить, якщо навіть в тилу Російської Федерації прилітає по російським злочинцям, то де і як саме вони скрізь наступають? Тож чим же, чим, друзі, Путін буде завершувати цю війну, свою СВОшечку? Що залишить у спадок для історії, для нащадків? А я вам скажу, що саме тотальне розчарування та приниження. Он навіть основні ідеологи цієї війни, як Калашніков, не приховують свого розчарування в тій самій СВО. Вже ніхто, геть ніхто не говорить про цілі, про денацифікацію, демілітаризацію, десатанізацію, деукраїнізацію. Ніхто. Хоча і той самий Калашніков ще три роки тому гаряче вітав путінське вторгнення до України. Ну, а тепер фактично визнав, що війна не так, що Росія, російські бойові дії, російська армія не несе нічого, окрім розрухи та смерті.
Харьков. Ну, вот ладно, взяли бы Харьков, а там, а все там, бои прошли, что-то разрушено, а вот в Харькове машиностроение, авиационные там предприятия, турбоатом. А мы им что предложим? У нас же сами собственные программы вот этот прорыва в новый мир, новой индустриализации, в мир, так сказать, новой России, сияющей, сверкающей. Да нету.
Ну як? Тут, в принципі, все більш-менш було чесно. Якщо Путін і говорив про щось, чи його путіноїди, то <laughs> про Радянський Союз. Звісно, ніхто нікого в майбутнє не веде під триколором. Тільки назад, в минуле, в катастрофу, в нищету, разруху, в очереді і дефіцит.
Ні, дякуємо, нам цього не треба. Та й на фронті, знаєте, якось російські мальчики про парад перемоги, про взяття України чи хоча б просто Донецької області в адмінкордонах нічого не чули. Їм би хоча б взяти своїх двохсотих, розкиданих по полю бою, та вижити під дронами та артилерією. Бо все, що продається владою, як наступ по всій лінії фронту, обертається чомусь масовими втратами, м'ясними штурмами та тим, що від російських взводів лишається хіба що мокре місце. Немає не тільки елементарної переваги, немає навіть малесенької ейфорії.
Скоро победим. Ну, я прекрасно, я за. Залез на сайт населенного пункта Шебекино, такой есть. Вот. Как долбили по Шебекино, просто мы меньше про это говорим, к сожалению. Но как долбили по Шебекино, так и долбят по Шебекино. Вчера женщина погибла, мужчины раненые, машины там бьют в этом самом Шебекино. Ребятам написал на Курское направление, переписывались. Я говорю, ну что там, как у вас там, ну как там, весна-то уже видна? Они говорят, да как весна, мы на задачу собираемся. Я говорю, а что за задача? Двухсотых своих вытаскивать. Пацанов.
М.
Занимаются своими делами люди. И никакой эйфории у них нету.
Та, ну і тут ще й з здобутками величезна проблема. Бо, ну, як росіянам, наприклад, продати звільнення Курщини. Ну, тобто, коли вони звільняють Донецьку область, Луганську, да, а Курська, ну вона ж, типу, і так наша, і це такий промах, що туди увійшли Збройні сили України, і біда, і проблема, але все одно так тихесенько про це говорять. Але ж ви пам'ятаєте, яка, яка була найбільша проблема для Кремля у Курській області? І ні, це не перебування наших військ як таке. Це стосунки місцевих та нашої армії. Без звірства, без знущань, із лікуванням, допомогою. Нацики з екрану ожили, зійшли на вулиці Суджі і виявилися гарними людьми. І це стало розривом шаблону. Тож тепер пропаганда намагається відмотати все назад. Мосфільм оптом продукує шедевр за шедевр. Мій фаворит – це зґвалтування старих путіністок. Так би мовити, мальчик в трусиках виріс, випустився із каналу О Р Т, тож тепер на арену виходить його бабця.
Разные люди были. Там и насильники были, и зэки были, и украинцев там мало. Наемники были, поляки. Там очень жестокие люди, очень жестокие эти люди. Ну, в этом изнасиловала девочку одну. И тут женщина еще была, тоже ее в Мартыновке. Изнасиловали, хотели убить, но ей, она вырвалась, и женщина эта, ей семьдесят три года.
Поляки-любителі мілф, прости господи. От тільки шкода пропаганді, ніхто не сказав, що скріни не горять. Ну, а відео так тим паче не горять. Бо за сім місяців перебування на Курщині там відзнято кілометри відео, як місцеві в дупу цілують Збройні Сили України і проклинають Путіна. А тепер що? Правильно. Постояли на своїх двох під захистом України. Тепер час вертатися у більш звичний стан, ставати навколішки і перевзуватись у повітрі. Я ще й вангую, що всіх тих, хто жив поруч із нашою армією, чекає переслідування та тюрма. Ну а поки давайте насолоджуватися двома позиціями однієї людини. Ну, як людини, росіянина.
Этот козел развел, ну я ты в чужое государство лезешь, в Украину зачем полез?
Вот видите,
И вот тебе получил, пи***ц, блядь, все разъебали. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные, от всей души.
Э, Вы в интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Хлеба зацепимся.
А мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, не, сейчас можно. Послушайте меня. Сейчас можно дать волю эмоциям и... Ага.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти все наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас, блядь, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился.
Наемники? Поляки, да?
Понюхали горечко, ого. Ну, такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас. А вот как-то, помню, едем на велику, тоже ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то, какую-то крупу. Прямо вот эти банды ловили и говорит, слава Украине. Куда мне деваться, а? Пристрелит. Полностью вооруженный до зубов. Нахрен. Куда ты от него? У меня даже нема ни черта отбиться чем. Мы выкручивались мы как могли.
Ви просто не знаєте, насправді він дуже-дуже соромиться сказати, що і його польські найманці гвалтували всі сім місяців. Це ми з вами ще обов'язково побачимо. А ви тим часом не забувайте, друзі, що оця вся нечисть, вона могла би справді розповстися всією нашою країною, якби не Збройні Сили України, якби не наша армія. Тож не забувайте донатити в підтримку тридцять шостої бригади морської піхоти. Посилання на наш збір в описі до сьогоднішнього випуску. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати, почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!